Не оформив документи, ласкаво просимо на штрафмайданчик. Кілька років на вулицях столиці триває справжня боротьба за легалізацію торгівлі. Мафів на тротуарах меншає, а от штрафмайданчики заповнені майже вщерть. Наші журналісти нині побували там, де знаходять прихисток демонтовані кіоски.
Чим не кадр з мультфільму про робота Вуллі, звалені докупи кіоски. Насправді ж це мафи, які незаконно окуповували вулиці міста. Кількість тих, що знайшли прихисток тут, перевищує 1000.
Цей майданчик вже, мабуть, що повністю заповнений. Ну, є ще майданчики, куди звозяться, де є місце, в основному туди звозяться. Зараз сюди поки що багато демонтованих споруд не звозяться.
На що тільки не йшли підприємці-порушники, аби привабити покупця. Кіоск, що імітує українську хату, вітрина, що засліплює яскравими наліпками. Зверху поставили й мафи, що маскувалися під зупинки транспорту. Тут і причепи. Раніше кіоски повертали власникам після сплати штрафу, та комунальники це інакше як марною працею не називають. Адже незабаром споруда знову без документів з'являлася на столичних вулицях, звідти її забирали на той чи інший штрафмайданчик. Тут досить багато таких мігрантів.
Цей МАФ був виданий у 2014 році, і вдруге він був демонтований і переміщений вже на цей майданчик. А видан був він з другого майданчика, бо я цей МАФ дуже добре знаю.
Повернення мафів заборонене, та це не спиняло підприємців.
Особенно активно это было год назад, прошлое лето, когда наши площадки в прямом смысле слова брали штурмом. В конце 2014 года мэром было выдано протокольное поручение о временном запрете выдачи демонтированных мафов до упорядочения ситуации с мафами в городе Киеве.
Розібрати ж їх за законом мають право лише за 3 роки. Мафами тут захарастили гектар землі, штрафмайданчик повний. Та в Київблагоустрої запевняють, місце для новеньких знайдеться.
Две штрафплощадки заполнены на 100% под завязку, одна штрафплощадка заполнена на три четверти и две штрафплощадки заполнены на 30-40%. Меньше чем за 2 года демонтировали 6,5 тысяч мафов. А реально в городе осталось демонтировать еще незаконных объектов порядка 2000 штук. Я считаю, что наших пятерых площадок для этого вполне хватит.
Іванна Біличенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».